А почнемо з волинської народної веселої пісеньки.
Ой ти, дядьку Мусію.
Був такий Мусій, жив на світі.
Відомий на Волині всій.
Ой ти, дядьку Мусію, ой ти, дядьку Мусію, ти чи бачив
чудосію? Ей, а яку таку, дядьку, чудосію?
Ось послухай.
Кажи вже, ну.
Як попова кобила, як попова кобила поросят народила.
Ей, та кобила не родить поросят.
Родить, як нап'ється.
Ну і що?
Вони їсти захотіли, вони їсти захотіли, та взяли та й полетіли.
Ей, люди, скажіть, поросята від кобили літають?
Літають.
А куди?
Як нап'ються.
Пегаси.
Як на вербу вони сіли, як на вербу вони сіли,
усі грушки на ній з'їли. Та грушки на вербі не ростуть.
Та ростуть, вийди, покажу, там біля гриба.
Да? Ну і що?
Хто не вірить, нехай знає. Хто не вірить, нехай знає, на Волині все буває, жарти перестань. На Волині буває. Мучиш, весь мучиш, що вночі, що днини, доки не побачу своєї Марини. Ойра, Марина, ойра, Марина, ойра, Марина, раз, два, три. Ойра, Марина, ойра, Марина, ойра, Марина, ей, три, три.
Руда ти погана, чорна ти заповна, а ти біла посидь там, я до тебе прийду сам.
Ойра, Марина, ойра, Марина, ойра, Марина, раз, два, три. Ойра, Марина, ойра, Марина, ойра, Марина, ей, три, три. Де ж тебе покласти,
моя кукурузко? На печі високо, а на лавці вузько.
Марина, ойра, Марина, ойра, Марина, раз, два, три. Ойра, Марина, ойра, ойра, Марина, раз, три, три.
І була в того дядька Мусія жінка. Звати її було Євдоха, була хороша, любила випити трохи.
Ходила по світі, там ходила скрізь. Тобто по кімнатам 216-ту зайде, то 215-ту. Де і хотіла, щоб їй завжди налили. Но